Вітаю, слава Україні! Традиційне наше включення, підсумки. Насамперед хочу почати з допомоги нашим армії, військовим. Буквально тільки що передали нашим рейнджерам, які на Курській області, чергові FPV-дрони для того, щоб бити ворога, відстоювати Україну. Не буду коментувати рішення нашого командування, але сьогодні хлопці з Івано-Франківська також є на Курщині і відбивають ворога, особливо північних корейців. І тому чергова допомога сьогодні пішла для військових. До речі, сьогодні позачергова сесія міської ради, і депутати, зокрема від «Свободи» і «Батьківщини», виділили кошти з депутатського фонду для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади на закупівлю 165 дронів. І також я вітаю, дякую за розуміння. Ви знаєте, що нещодавно повернувся з поїздки, чергові дрони також передав 109-му батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. І це є важливо. Важливо сьогодні кожна копійка допомоги нашим військовим. А сьогодні про кого йдеться мова? Перший, четвертий клас безкоштовно харчується, одноразове харчування всі діти, 70% це кошти державного бюджету, 30% з міського бюджету. З 5 по 11 клас всі пільгові категорії харчуються одноразовим харчуванням. Це або сніданок, або обід, в залежності як вирішується. Ну і дітки учасників бойових дій у нас харчуються два рази, тобто двохразове харчування. До речі, діти УБД, чи наші місцеві, чи діти УБД ВПО два рази харчуються. Ну і також за рішенням педагогічної ради для дітей багатодітних, дітей малозабезпечених ВПО може встановлювати двохразове харчування. Але тут зразу можуть бути певні маніпуляції, але хочу сказати, що, знаєте, багатодітній сім'ї, багатодітні різниця. Тобто є такі родини, які мають трьох дітей, і ми, підприємці, є забезпечені, вони, ну скажімо, вони забезпечують одноразовим харчуванням, а другий раз, ну, це вже якісь можливості додаткові там за власні кошти придбати харчування. Тому я вважаю, що тут має бути соціальна, ну, певна відповідальність, справедливість. Більше 100 мільйонів гривень ми сьогодні виділяємо на безкоштовне харчування дітей в садочках, школах і професійній технічній освіті. Це великі кошти, це великий ресурс, це велика допомога родинам, але хочеться, щоб менше спекулювали на цій темі. Ми забезпечуємо харчування сьогодні наших пільгових категорій для дітей-учасників бойових дій. Я це буду завжди підтримувати. Двохразове харчування, треба навіть трьохразове харчування, ми йдемо на зустріч, тому що це хлопці, дівчата, які нас захищають в українській державі. На жаль, маємо втрати. Чергове сьогодні поховання нашого воїна Пархоменка о 14-й годині на Ребета. Приходіть, бо багато пишете різних мені всяких повідомлень, але Буває таке, що на похованнях наших героїв є дуже і дуже мало людей. Хотілося б, щоб люди приходили, незалежності від відомості тільки, але також приходили шановувати пам'ять. Тому сьогодні на вулиці Ребета, 14 годині поховання нашого воїна. Вічна пам'ять героям. Ну і вчора дві анотаційні дошки ми відкрили на шостій школі нашим воїнам з Опришівецької громади, мікрорайону. І ми докладаємо зусиль, щоб дійсно цю пам'ять зберегти максимально. Хоч дуже важко, щотижня ми фактично ховаємо 4-5 воїнів з нашої франківської громади, тому ця кількість героїв зростає. На жаль, дуже би хотілося, щоб був справедливий мир, але тут потрібно максимально докладати зусилля, щоб ми допомагали. До речі, маю неприємну таку, ви знаєте, що логістичний центр приймає посилки, і ми продовжили ще на тиждень прийом посилок, тому що посилок є дуже мало. Ну, я розумію, що до Різдва, до Нового року багато було посилок передали, але хлопцям треба допомагати постійно. Тому кожен може допомогти. Місто через завдяки платникам податків закуповує дрони. Ми також залучаємо особисті кошти і багато інші кошти через благодійний наш фонд «Моє місто». Але кожен може долучитися, тому до наступної п'ятниці приносіть посилок, бо прикро переносити поїздку волонтерську, тому що дуже мало посилок. Ми загружаємо своїм, але ми спеціально робили логістичний центр, щоб кожен міг допомогти своєму родичу, своєму знайомому, своєму співпрацівнику, який сьогодні є на війні на Збройних силах України. Тому для нас це є дуже важливо. Важливо, щоб сьогодні максимально ми допомагали військовим. Ну і давайте не словом, а ділом це зробимо. Ну і на завершення хотів би також сказати про те, що для нас дуже важливо також і підтримка молоді, дітей, студентів. Ми дуже тішимося, що сьогодні маємо можливість підтримати талановитих учнів через стипендіальні різні програми. Також підказуйте, як ми можемо сьогодні талановитих дітей, молодь підтримати різними такими заходами. На завершення дякую за увагу і слава Україні!